Так. Всім привіт. Друзі, я вімкнув тут трошки, правильно, автобернер. І вроді як, вроді як уже патч оцей сталкера, він ставиться е, сам у тих, у кого сталкер не в стімі, а в. м, Ви поняли, в, коротше, в Game Pass Ultimate. І так, що по налаштуванням? Вчора в Тіктоці я стрімив на епічних налаштуваннях. І причому проблема, е, знаєте, була в чому? Я ві- вимкнув оцю, оцю штуку. Хоча з патчем може пофіксена. <coughs> Вона, ну я ввім- вимкнув оцю от, типа, F S R, генерація кадрів, яка, мол, додає, от, е, типа кадрів. Я її вимкнув, тому що вона в Тіктоці дуже різала, як на мене, дуже різала F P S. У кого як, не знаю, звісно. Далі це що? Треба погратися з налаштуванням графіки, всі дані ви бачите на екрані. Ну, я помітив ще одну таку, знаєте, штуку. Що багатьом просто пофіг на, на баги, фрізи і там всяке тому подібне. Всі просто грають ра- заради атмосфери. В основному. Просто грають заради атмосфери, сюжету і графону. От дивіться, навіть зараз у мене ввімкнені налаштування графіки. Знову ж таки, тут це головна фішка. Помірні, поставиш на високе, приміниш, е, там, да, застосувати. Щас воно застосується. Да. Е, і генерацію цю кадрів, навіть якщо вимкнеш, да, і тут давайте поставимо е, D L S S, як воно було, Е, де воно, Quality. Ну, тобто між Quality і Ultra Quality, як на мене, е, немає ніяких е, вообще, е, типа, просто.
Застосували. Вот. От реально, подивіться на цей графон. Вночі просто подивіться. Ну, графіка просто чиназис. <clears throat> Взагалі, я теж помітив одну таку фішку, навіть у ті, у кого сорок сімдесят Super, сорок сімдесят Ti, проходять гру на помірно високих, так сказати, помірно високих, помірно середніх або низьких налаштуваннях. Вот. Бо я теж задався питанням, де взяти цей патч. Е, патч самого Сталкеру, і мені сказали, що якщо в тебе гра не в стімі, братішка, то... Ну, тобто... В... Ти... Воно само оновиться у тебе в геймпасі. Як на мене, що змінилось? Компіляція шейдерів стала трохи швидша. Не прям сильно, а трохи. От. Так що, друзі, якщо грамотно, грамотно це все налаштувати, е- бо тут ще спостерігався в окремих локаціях, це просто пропадало F P S, прям конкретно. Там до, не знаю, от зараз бачите вісім кадрів. Тільки що було. Тільки що було. От. Тому це не у вас такі погані комп'ютери. Це просто гру треба допрацьовувати. Можливо, можливо, буде не один патч. Не один патч, можливо, їх буде декілька, но все-таки над грою треба працювати добре. Згадайте, згадайте просто Кіберпанк. Отак от. Як було в Кіберпанку, згадайте, і порівняйте тепер Кіберпанк зі Сталкером. В Кіберпанку теж все був кошмар, жах і ужас. А тепер зробили вообще чиназис. Кіберпанк іграбельний на будь-яких відеокартах. Ну, я граю в цю гру із-за атмосферності, із-за сюжету і із-за графіки. А там фрізи, статери, там то вже таке. Як на мене, знаєте хто, знаєте, хто такі справжні геймери? От реально, це не ті, у кого все там Обов'язково сорок дев'яносто, сорок вісімдесят, там Proc ай десять, або, блядь, Ультра, який уже там, Ультра ай сім. Ні. Справжні геймери це ті, якщо гра крута, вони її будуть проходити на будь-яких налаштуваннях. Ну що ж, друзі, а наразі у мене все. Пам'ятайте, пам'ятай, брат, якщо ти крутий геймер, ти м- пройдеш гру на будь-яких налаштуваннях, якщо вона тобі сподобається. Я піду для вас викладати це відео, а ти, братішка, який подивиться це відео, сподіваюсь, що підтримаєш це відео вподобайкою, підпишешся на канал і напишеш свій коментар. Всіх обійняв, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам! Пам'ятаймо, Україна з нами в серці, Україна понад усе. І Stalker два — це гра про Україну.